Доброго дня, глядачі, канал Дешево та Весело. Ось у мене така чорна трикотажна тканина. І ви бачите, я вже положила задню частину шортів. Але цей раз я хочу зробити експеримент. Я хочу зробити такі <clears throat> удлінені шорти. Тому що я роблю? Отут я продлила на 12 см, просто отак, як ідуть шорти. А з цієї сторони, щоб не було як спідничкою, дивіться, лінія стегон знаходиться від пояса на відстані 20-22 см, де-то на 50 розмір. Ну, я так і взяла 20 см. І тут провела просто рівну лінію під кутом 90 градусів. Я оце зріжу, бо воно, бачите, на шортах розширялися внизу шорти. А мені не потрібно, щоб вони внизу розширялися, такі подовжені. Тому я під кутом 90 градусів від лінії стегон. Бачите, це лінія стегон ішла б, вона знаходиться 20-22 см донизу. Ну, якщо розмір менший, то 18 см. Тому я взяла середнє. Взяла 20 см від крайньої точки. І отак провела лінію під 90 градусів і оце зріжу. І буде задня половинка вже в мене готова. Подивлюсь, що я буду робити з передньою. Передню половинку я теж перевела. Ось вона виглядала по цю лінію. Тут я звеличила на 12 см і теж від лінії стегон униз провела з зовнішньої сторони рівну лінію, а з внутрішньої трошки отак по лінії, як воно йшло. Отут, від лінії шага. Ну, зараз виріжу, наметаю і подивлюсь, що у мене вийшло. І вже в залежності, як воно буде, я тоді буду бачити, чи вбирати ще звідси, чи з другої сторони. І тоді, звісно, поділюсь з вами. Так що учимося разом. І так, бриджі практично готові. Я зробила додатково пояс, вселила резиночку 2 см і ще зробила кишеньки. Мені завжди подобається з кишеньками.
Щоб зробити кишеньки, я ось на старі шорти положила кальку, приблизно обвела, отут надрізала, щоб на одній стороні отак пришити лицевою стороною їх. І потім вивернути. Як хто не знає, як робити, пишіть, я вам детально об'ясню. Вирізаю дві деталі цілі, потім одну пришиваю спочатку до половинки. Отут прострочила, оце обрізала, вивернула в ту сторону, пришиваю другу деталь уже до самої кишеньки. І получаються в мене кишеньки. Пояс, бачите, тут був суцільний, просто підгиналося. Я зробила окремий пояс, тому що це шорти меншого розміру, мені так зручніше. І ось так, бачите, бріджі готові, осталось отутюжить, підрубить, обверлувати. Ну, це, я думаю, вам вже показувати не треба. Просто пройду обверлоком, кого нема обверлока, може пройти зігзагом, підверну і підстрочу. І все. Мої бриджі готові. Це чорний трикотаж, такий тонесенький. Саме раз на літо. Ось отак. Не боїмося шити, ш'ємо, і все в нас буде добре. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо разом вчитись шити. Бачите, як можна із старих шортів викроїти бріджі. Я теж ніде не навчалась, як кажуть, Google помощь. А що не зрозуміло по Google, вже сама додумаюсь. Ось дивіться, бачите, кишеньки це наізнанку, отак вони. Я теж ось обверлувала їх. Ну, хто не вміє шити, я покажу, як не знайдете в гуглі, як робити кишені. Це можна на шортах, на любих штанцях. Ось отак, бриджі готові. Так що не тільки вже шорти ш'єм, а вже й бриджі. Я ще хочу попробувати розширити донизу, щоб вийшло, знаєте, бриджі як спідничка. Ну, це буде в наступних відео. Поки я пару ще бриджів, у мене тканина є, я взяла її 5 метрів. Може, я кофточку ще пошью собі з цієї тканини. І зо двоє штанців, напевне, чи бриджів або шортів пошью на базар. Ось так. І тканина мені окупиться. Оце, що я потрачу її на себе. Всього вам найкращого.
Все буде Україна. До побачення. Вчимося разом шити.